Я думаю, що наша влада тут ні на що не впливає. Це не наша історія, це польська історія. Ба більше, це європейська історія. По-перше, в Європі зараз величезна сільськогосподарська криза. Фермери зараз протестують на всіх, я б сказав, територіях Європейського Союзу. От я тільки що там дивився новини, бачив там величезний протест у Іспанії, де заблокували якусь кількість тракторів, які йшли на Мадрид, 133 трактори пропустили, а 200 тракторів залишилися і вступили в боротьбу з правоохоронними органами. Ця криза тільки починається, тому що це наслідок так званого зеленого протоколу. Виконання європейськими фермерами умов нової екологічної програми переходу призводить до значних втрат. Це реальність. Криза буде посилюватися. Перший момент. Другий момент. Польські фермери одночасно стикнулися із кризою, пов'язаною з зеленим протоколом, і з тим, що українське зерно поступає навіть не на їхній ринок, а на ринок європейських країн. І тут теж треба розуміти просту річ. От що, в принципі, відбулося. Реально. Коли почалася війна, Європейська комісія на знак солідарності з Україною скасувала всі обмеження на постачання нами продукції до Європейського Союзу. Ми живемо в умовах країни-члена Європейського Союзу. Реально. Це великий знак солідарності, про який, до речі, сьогодні говорив президент в своєму відеозверненні. Але так ніколи не було. Якщо якась країна приєднувалася до Європейського Союзу, цьому передували довгі місяці перемовин щодо умов постачання нею своєї продукції на ринок Євросоюзу так, щоб ця продукція не заважала інтересам інших країн-членів Євросоюзу. Та ж Польща вела перемовини щодо своєї сільськогосподарської продукції, щодо своїх інтересів своїх фермерів і щодо всього цього кілька років поспіль не поспішала вступати в Євросоюз. А ми, по суті, от треба це просто розуміти, вступили до Європейського Союзу в один день. Звичайно, коли ці обмеження були усунуті, багато хто і в Україні, і на Заході з незрозумілих мені причин вважав, що ця війна не буде довгою, і що коли війна закінчиться, обмеження, звичайно ж, там наступного ж дня чи через тиждень повернуться на свій рівень стосунків з державою, яка підписала угоду про асоціацію. Однак війна вже продовжується 2 роки. Україна вже стала членом Європейського Союзу. Вона вже починає перемовини про вступ до Європейського Союзу, а економічні умови в неї такі, як у повноправного члена Європейського Союзу. Якщо хтось думав, що це не створить кризу, то він дуже помилявся.
Тому, звичайно, працівники тих галузей, на які впливає ця ситуація, насамперед на європейському ринку, вони починають протестувати. Навіть тоді, коли ці протести не дуже логічні. Ми зараз, треба це ж все розуміти, більшу частину нашого зерна все ж таки перевозимо морем. Так що, за великим рахунком, для нашого сільського господарства ці протести не мають великого значення. Але коли наше зерно має можливість поступати на ринок Європейського Союзу, ми об'єктивно створюємо серйозні проблеми для польського сільського господарства. Це реальність. Наступний момент – момент електорального характеру. Дійсно, в польській праві завжди мали традиційний електорат на польському селі, і вони не збираються цей електорат залишати. І тому вони так себе інертно поводили в ситуації, коли ці протести тільки всі починалися. Але і нинішня коаліція має у своєму складі партії, які мають виключно сільський електорат. Якщо ці партії не будуть підтримувати протест польських фермерів, то, звичайно, вони втратять своїх прихильників і, звичайно, вони створять всі умови для повернення партії «Право і справедливість» до влади в Польщі раніше, ніж ми про це думаємо. Тому що будуть місцеві вибори, потім будуть вибори до Європейського парламенту, потім будуть вибори президента Польщі. Якщо кожного разу партії коаліції будуть зазнавати поразки під час таких голосувань, це створить абсолютно нові політичні умови. В принципі, це може призвести до переформатування коаліції. Я б нагадав, що у коаліції разом із Дональдом Туском знаходяться політичні сили, які ідеологічно набагато ближче до партії «Право і справедливість», ніж до громадянської платформи. І якщо виявиться, що уряд готовий йти всупереч інтересам польських фермерів, то я не виключаю, що коаліція переформатується і партія «Право і справедливість», яка, як ми знаємо, має достатньо для цього голосів в Сеймі, просто створить нову коаліцію з частиною цієї коаліції, яка зараз керує Польщею. Ідеєю цієї нової коаліції було відтіснити від влади партію «Право і справедливість». Однак пройде рік-півтора. Про те, як правила країною партія «Право і справедливість» забудеться, а про те, які є розбіжності у поглядах коаліційних партнерів, буде очевидно. Так що я думаю, що все відбувається абсолютно логічно з точки зору того, що відбувається на польській політичній сцені. І очевидно, що ніякий український президент чи дипломат на цю ситуацію не може вплинути, тому що мова йде про політику, про питання влади. Я вважаю, що це помилка жити виключно цими питаннями, тому що я вважаю, що якщо Україна програє війну в Росії, то і для таких політиків, як Дональд Туск, і для таких політиків, як Ярослав Качинський, не буде місця на польській політичній сцені.